Свобода – це шлях незалежності. Активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» традиційно відзначили головне свято країни – парадом вишиванок. Перший захід такого характеру ми провели 3 роки тому, і в ньому брали участь лише 300 осіб, які були прихильниками нашої партії, пригадує очільник об'єднання в Хмельницькій області Ігор Сабій. Сьогодні з нами тисячі, пишається він.
Сьогодні відбувається вже за рахунком третій парад вишиванок, і ми дуже задоволені тим, що в ньому взяло дуже багато участь дуже багато людей. Фактично бачимо, що українці зрозуміли дійсно, що це є їхнє свято. Вони виходять, святкують. Дуже приємно, що сьогодні просто навіть не членів «Свободи», а просто українців, просто хмельничан виходять і святкують. І саме, власне, сьогодні, 24 числа. 3 роки тому було 300 осіб. Минулого року вже було більше тисячі. Сьогодні, з різними оцінками, від 3 до 5 тисяч людей.
Вишиванка – це не просто одяг, який завжди був етнічною візитівкою нашого народу, а це символ генетичної незламності українців в боротьбі за свої етнічні та природні права, зазначив керманич міського осередку «Свободи» Віталій Діденко. Лише боротьба за національні пріоритети робить народ нацією та визначає її місце серед інших, переконує він. Повага світової спільноти починається саме з поваги до себе, наголосив прихильник Олега Тягнибока.
За незалежність боролися цілі покоління, і на сьогоднішній день ми продовжуємо ту боротьбу, тому що, як ми бачимо, і очевидно всі на то звертають увагу, що в принципі немає кому зараз відстоювати інтереси України. На сьогоднішній день опозиція не може об'єднатися, і черговий раз це доводить, що українці тільки самі здатні себе захистити. Але ми сподіваємося, що тільки наша боротьба завжди додасть нам сили, духу вибороти ту Україну, не формально, яка є юридично незалежною, а незалежною по-справжньому, незалежною від МВФ, від Москви, від будь-яких інших чинників.
Дуже приємно, що хмельничани в такий спосіб змогли проявити свою національну свідомість, констатує свободівець Олександр Симчишин. Якщо раніше такі паради підтримували лише активісти «Свободи», то сьогодні пліч-опліч з нами стали всі бажаючі підкреслити свою національно-етнічну ідентичність.
Сьогодні кожен українець відзначає найбільше для нього свято – День Незалежності його держави. І українці традиційно одягають цей день вишиванку, святкову вишиванку. Відповідно, свободівці саме в такий спосіб закликали хмельничан і гостей міста відсвяткувати 20-ту річницю з дня народження України. А сьогодні вишиванка стає все більше і більше популярною, і проводячи наші акції, ми бачимо, що кількість людей, які придбали вишиванку, які одягають і святкують в ній, збільшується в геометричній прогресії. Сьогодні українці одягнули вишиванку, вийшли з усмішками, з радістю, відсвяткували День Незалежності своєї держави, незважаючи на ту ситуацію, яка є.